На дев'ятому місці вище Кривбаса, і це трохи несподівано, одеський Чорноморець. І тут все максимально різношерстно. Молоді футболісти могли отримувати, як кажуть в моєму рідному місті, зарплатню невеличку, але приємну, десь у шістсот баксів. Більш досвідчені українці та легіонери отримували зарплатню з великим розбросом від шести до дванадцяти тисяч на місяць. Максимальні суми мали гравці з славетним портфоліо: Артур Рудько, Богдан Будко, ну і, що трохи дивно, словенець Йон Шпорн, який підписував свій контракт з Чорноморцем ще в найкращі солодкі часи. Премії за перемогу у першому колі не було, але потім керівництво зрозуміло, що смажений півень буде клювати в неприємне місце, і започаткували бонуси за перемогу у розмірі десяти тисяч доларів на команду. В останніх турах керівництво Чорноморця було готово вже давати подвійні преміальні двадцять тисяч. Цікава історія сталася у передостанньому матчі сезону, коли Чорноморець приймав вдома Динамо і треба було обов'язково досягнути позитивного результату. Керівництво пообіцяло команді за це мільйон гривень. Футболісти завдання мінімум виконали, зіграли проти чемпіона в нічию. Але глобальне завдання на сезон було провалено, Чорноморець після цього туру вилетів з У П Л. Вочевидь, боси та гравці трішечки не порозумілися в цьому питанні, але в підсумку керівники Чорноморця сплатили футболістам усю суму преміальних.